Джекі Чан отримав почесний "Оскар". Церемонія нагородження відбулася напередодні в Лос-Анджелесі. Джекі Чан отримав "Оскар" за внесок у кінематограф, повідомляється на сторінці Американської кіноакадемії в Twitter. Сам актор лаконічно прокоментував свою премію, свою нагороду. Після двохсот фільмів та стількох зламаних кісток він нарешті мій. Почесного "Оскара" отримали також кіномонтажер Енн Коутс, режисер по роботі з акторами Лін Сталмастер і режисер документальних фільмів Фредерік Вайсман. вісімдесят дев'ята церемонія вручення премії «Оскар» відбудеться двадцять шостого лютого дві тисячі сімнадцятого року в Лос-Анджелесі. Від України на «Оскар» претендує фільм «Українські шерифи» режисера Романа Бондарчука. Ну і варто зазначити, що найпершого в історії почесного «Оскара», якого цього року отримав Джекі Чан, в свій час отримав режисер та великий актор великого німого кінематографа Чарлі Чаплін.